Не, нет,
Держи, девушка.
Надо было отдельно написать.
Ой, красота, красота.
Это что, мы на паспорт, что ли?
А ми обнімемося, да, да.
На паспорт? Хорошо.
Ку-ку. Таня, ну що ж ти так швидко?
Перехід.
Дорогу не перейдемо.
Перейдемо вам цей перехід.
Як відкриті двері, он. Ну, дивись.
Давай підемо, якщо відкриті двері.
Хочеш, давай, мабуть, нам треба, бо тоді буде наліво йти.
Да, ось ми зараз так підемо, а тоді підемо.
Зразу сюди. Оце те, що... Зараз ми зайдемо і виділимо. Зараз треба знайти. Де той...
Скромніше, ми тут
Ух ти! Як ми дивимося до білети, і якщо купуємо, через рівно стільки виходимо, і все.
ось білет.
Хоч пару фоток зроблю цього трясця цієї.
Це крадене. Воно було на іншому місці. Зберігалося. Для мене це, ну, не основання.
Кать.
Ну да, що воно достопримечательность.
Я це поняла.
Io le do il dato mista, nel senso che noi abbiamo dei musei in Inghilterra, sessantamila visitatori, cioè vabbè, anche
Мумія ж. Це ж мумія. Я тебе зараз заведу на секунду. Не простір, це щоб ти попав, е, ішов, ішов, по... Щось хоче музей сказати цим. Мені ось... Будь мені там як... Ага, все, єсть. О, Тобі його все.
Да, ні, то була б не було.
Ні-ні-ні, але.
Може, з іншої сторони давай подивимось? Та, нашу. Угу. Я вижу э, три девяносто.
Робіо.
М, однозначно, Кастель Буффало.
Той добріший? Добре. Чого таке до...
сім євро.
Ніхрена. Ого!
Да, це овці.
Извините.
Пожалуйста.
Okay, one, two, three. Another one. Okay, one, two, three.
У мене доктор наук чоловік нормальний.
<laughs> Ой, як гарно. Давай.
Еще я вижу таких персон, таких людей.
Таких персон. У себя в Криму. Це ж
Мене рот розтягнув.
Да.
Крим.
Ну так отож. Ні, ну мене я... Я з тобою завжди була.
Що далі стало? Я ж не розповідала. Зараз то ж.